Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас такий предноворічний випуск. Е, значить, у нас на годиннику десята година, це тридцять перше грудня, і через дві години у нас вже буде новий рік, тому е, можемо підбити невеличкі підсумки по е, прошедшим рокам, е, по колекціонуванню та зробити, е, як я придумав, таку консервацію. Що означає консервація? Е, я хочу, ось вибрав двадцять автомобілів, які були популярні в цьому році. Е, можливо, навіть не тільки в цьому, бо є і старіші моделі. Але, е, значить, ці випуски, ці е, машинки хочу е, покласти в коробку на е, зберігання, наприклад, у п'ять років. Тобто, е, зараз ми їх кладемо в коробку, запечатуємо і через п'ять років відкриваємо е, і просто додаємо або в колекцію, або ставимо на продаж, щоб відчути, побачити, наскільки машинки підростуть в ціні, наскільки щось з них буде рідкісне. Е, така консервація буде в мене на протязі, ну, е, планую робити кожен рік. Е, ну і поставив собі за мету відкрити їх через п'ять років. Які машинки попадаються в цю консервацію? Давайте подивимося. Це в нас буде дві Тесли. Model Y, ось така чорна, і Model S Plaid. Далі у нас дві Honda Civic, значить, золотиста і біла. Getter тридцять п'ять. Далі дві Audi в червоному кольорі, одна вісімдесят сьома Quattro і друга ер ес два. Потім дві Lamborghini Huracan, червона і оранжева. Ось така Mazda Savanna вісімдесят дев'ятого року. І це колекція, бачите, навіть дві тисячі двадцять першого року. Залишається ще на п'ять років, е, буде, буде лежати та набирати свою цінність. Далі Mazda ер ікс сім дев'яносто п'ятого року, Toyota е, Cup, ось така в синьому кольорі. Далі популярна машина Toyota Supra зелена на золотих дисках і Subaru Impreza біла. Також золотистий е, Nissan Silvia, це він теж, бачите, дві тисячі двадцять третього року колекція. Далі у нас дві Godzilla, біла і сіра, це ер тридцять три. Mercedes п'ятсот шістдесят, ось такий червоний, і е, дві бі ем дабл ю, е, значить, ем три вагон в синьому і в червоному кольорі. Е, ну, ось такі двадцять машин, які я вибрав. Я вибрав їх, е, тому що в мене їх було досить. Е, я такі машинки, е, звичайно ж, додав в свою колекцію, яку ви бачите перед собою. Ну і плюс Е, велику кількість саме таких моделей продав у своєму стрімі у Тіктоці. Е, що ж, ці двадцять машинок е, в нас відкладаються на п'ять років, тому слідкуйте за моїм Тіктоком, слідкуйте за Телеграмом і за Ютубом, і ви через п'ять років, е, дай Боже, всі доживемо до цього часу, подивимося, як я ці самі машинки розкрию через п'ять років. Що ж, всім, е, всіх з наступаючим, е, всім крутих покупок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як я кажу завжди, всім миру, всім Hot Wheels, всім пока.